Правий берег буде все нормально. Це те, що пов'язано з людьми, з їхнім життям. Це ті, що проживають біля мостів, до речі. Тут, скоріш всього, будуть питатися щось зробити, тому що домовленість вже закінчується. І щось будуть питатися вже зробити. Ну, то туди, мабуть, вже на початок червня. Мости. Опять іде домовленість. Це ключ. Повинно бути нормально. Наприкінець, от бачите, оце йде, роздивляються вони той договор. Практично повторюються карти, бачите, по мостах. Практично те ж саме, що виходило на правий берег. Значить, правий берег. У вас в основному загроза йде тих людей, які проживають біля мостів. Я давно це зрозуміла і вам про то кажу. Була якась домовленість. Зараз вона трошки ще протягнеться, але далі йде трансформація, наближення вже смутних, як кажуть, часів думок. Ось бачите, вони роздивляються це, і далі воно вже піде, скоріш всього, надалі вже піде робота більш така запланована. Ну, але поки що більш-менш нормально. По мостах нічого поганого сказати поки що не можу, там все тільки, як кажуть, в планах. Але поки що працює договор. Я не знаю, що то за договор, що це за домовленість така. Чи ми не б'ємо по Керченському, вони не б'ють по Дніпрогесу, чи ще, може, якісь є об'єкти. Ну, я не знаю, але щось таке є. Дивимося далі, Лівобережжя, Дніпровський район. Цікаво, три персони, які вирішують, робити це чи не робити. Під питанням ця подія, дуже під питанням. Але наприкінці стоїть бойова карта. Це власна людина, яка приймає рішення. Подія по хресту. Опять людина-персона. Знаєте, Дніпровський район. Поки що я не бачу, щоб тут напрямок іде, да, там буде йти траєкторія, але не більше того. Ні. У вас там нічого не буде. Далі, Вознесеновський район.
Змія йде. Та ж сама особа, договор. Ні. Ні, Вознесеновський район, але загроза у вас існує, ось вона. Вона практично йде від влади. Тут щось пов'язана влада, тут є зрадники. Наближається якийсь опять-таки договор, який буде приймати якийсь чоловік. Але це, як знаєте, як рулетка, чи приймуть, чи не приймуть. Цей договор лежить між такими картами. Це все залежить від нього. Вознесеновський район, поки що я не бачу у вас тут загрози. На дні, я так розумію, буде працювати ППО. Карти не дуже гарні тут, але вони, ну, скажімо так, терпімі. Що це за змія? Що це? Хто це? Що це? Інформація якась буде йти. Будуть давати цю інформацію про Україну, про наше місто. Якось мерзопакость якось будуть. Ну, коротше, поки що так. Поки що так. Буде все нормально. Так, далі йдемо Заводський район. Заводський район, зразу букет. Новини якісь. Якісь новини, але вони переходять в стадію і якихось пошкоджень. Роздивимося, що це таке. Та удару поки що тут не буде. Поки що тут працює якась людина, таємно, молода людина. Це не дуже серйозний такий момент, але його показали. Людина місна, зрадниця або зрадник. Але є і друзі, які допомагають то вирішувати. Так що, в принципі, непогано, але у вас працює зрадник. Олександрівський район. Так, Олександрівський район. Під питанням у вас ситуація йде. Я так розумію, що щось незначне може там бути, але я думаю, що все ж таки воно пролетить вздовж вас. Але домівки якось то відчують, на жаль.
Люди живі будуть. Дівчата трошки будуть страждати. В принципі, непогано. В принципі, непогано. Опять-таки показую роботу зрадників. Роботу зрадників. І опять, бачите, оця вийшла карта молодої людини. Що я можу сказати? Так, трансформація, чоловік, друг. Дивіться, це все одна і та ж сама подія. Я так розумію, що вона під контролем, тому повинно бути все нормально. Іде Шевченківський район. Дивіться, <clears throat> в кожному розкладі якийсь договор, якийсь серйозний документ, він з печаткою. І вже це під питанням по Шевченківському району. Пошкодження. Новини і пошкодження. Під питанням, що буде летіти. Але я бачу, що це йде, ця подія є. Ось вона. Чоловік. Я так розумію, постраждає людина, яка працює на державу. Може, даже це буде живий? Ну, по ідеї, да. Тут ситуація трошки така гнітуча, чесно кажучи. Чесно кажучи, квітуча, але, ой, квітуча кажу, під питанням така ситуація, але клевер лежить, але він лежить між негативних карт. Опять-таки маску завжди треба, да, негативна карта. Негативна карта і Шевченківський район наближається у нас до таких подій. Взагалі-то у нас ключ, це військові, трансформація, будуть працювати, по ідеї, непогано. Я бачу, що будуть події відбуватися. Я бачу, що будуть збивати, я бачу, що будуть проблеми, я бачу, що будуть зрадники, які все ж таки оце все влаштується, тому що цей договор, він іде за гроші.
І оце іменно працюють, оце працюють зрадники. Це вони надають оцю інформацію. Тому буде летіти і можливі по Шевченківському району будуть пошкодження. Люди, давайте я спитаю. Книга тут ще розглядається. Або таємна якось. Чи будуть руйнування? Домівки вийшли. Уламки, а ну, тут буде, да, якесь рішення, і це рішення закінчиться букетом. Зірочка – це захист. Ну і, в принципі, інформація. Домівки поряд. Тут люди, карта не вийшла у нас поки що по руйнуванням, ні. Але те, що будуть працювати військові, дуже злагоджено, щось тут буде в них якась отут проблема, сука, якась вилізе, яка нагадить ось. І тут проблемка виходить. А ну, пройдемо напрямок. Таке ще таке підпитання. В общем, я можу сказати, що Шевченківський район можливі будуть вламки, можливі загоряння, тому що процес іде. Процес іде. Договор по тиші вже прекратився практично, і ми будемо вже на собі то відчувати. Далі у нас Комунарський район. Я бачу, що будуть відбивати. Тут ведеться робота на постійній основі, причому новини, от вони йдуть, тут будуть іти сирени, військові будуть відпрацьовувати. Якийсь договор, якийсь план. Так, судячи по тому, що я бачу, Комунарський район, у вас, по ідеї, ця ситуація буде в небі. І то вона під питанням. Тобто ви її можете ще не отримати і на собі то не відчути. Тут якось дуже змазано все. Далі Балабіно. Та ж сама карта, що і по Кушугу, ой, по Комунарському районі.
Буде працювати військові, я не бачу тут глобально щось, щоб Балабіно, ось вони працюють, роблять свою справу. Трошки не дуже зрозуміло, але з ключем повинно бути все нормально. У вас працює, я вам казала, зрадниця, передає якусь інформацію. Ось вона. Не дуже то вона значна та інформація, тому поки що тут нічого не відбувається такого глобального. Так, далі на дні чоловік. Теж група людей там працює у вас, теж таємно працює, але поки що. Але тут навіть не один чоловік, і благодаря тому, що їх така ціла група, то тут, звісно, вони більш такі. Балабіно, у вас, знаєте, чому по вас нічого не прилітає? Тому що вони там живуть. Це перше, що приходить, чому у вас напряг, але нічого не відбувається. От іменно по цьому. От іменно тому, що вони там сидять. Так, Кушугум. У вас енергетика зразу тяжка пішла. Ось, пожалуйста, перша карта сови. Це вже не перший розклад сов починається. Думки там у вас, звісно, ой-ой-ой, але все одно живете, все одно остаєтеся там. Якась тут подія відбувається, але вона незначна. Незначна. Щось пошкодять, але воно щось таке. Це домівки? Ні, щось буде якась структура, не домівки. І ще не ясно, чи воно там попаде, чи воно в небі бахне просто. Так, взагалі-то по луні Кушугум. Вищі сили вас захищають, рішення якесь буде відбуватися нашими військовими. Непогано, вони там щось зроблять, якусь операцію, яка буде вам йти на користь. Далі йде у нас Малокатеринівка. Дивіться, опять іде договор, і він вже не буде працювати.
Він вже не буде працювати, і у вас там, я так розумію, то, що там сидять зрадники, то да, будуть морочити вам голову, будуть розказувати якісь байки, але все одно українська інформація, вона вам доступна, і ви все знаєте, і, в принципі, повинно бути непогано. Що оце таке? Ну, це бла-бла-бла. Це що? Буде бити по почуттям. Ну, люди, у вас, ви чуєте ті обстріли, звісно. Чуєте ті гепелки, то, звісно, вам страшно. Але поки що буде даже більш-менш потихіше. На дні у вас даже клевер лежить. Пошкодження, буде трошки перерва, а потім почнуться. Втрати йдуть по п'ятірки, але можна відстроювати, можна там щось робити ще. Все одно ще домівки остаються, люди остаються. Ще мирне життя якось там трошки є, але воно поряд з дьяволом це просто тримаєшся із останніх сил. Люди, звісно, дуже бояться. Ресурс є. Ресурс є, але люди дуже бояться, дуже страшно. Люди знаходяться просто, кинути дом жалко, кинути хазяйство жалко, свій добробут. Чоловіки в такому віці, жінки, вони остаються ради цього. Дуже є у вас там пошкодження, вони вже є, і ще будуть. І ще будуть. Буде обнулення прямо домівок ну просто під нуль. Мир будете очікувати, але його поки що не буде у вас такого спокою. Дьявол, він іде з іншої країни, з іншої сторони. Постійно будете оце ви відчувати на собі цей пресінг. Карти тут, в принципі, усі вони не короткі. Не короткі. Усі мають термін такий, знаєте, ну це хіба що нуль він такий, да. А так все остальне має терміни.
Ця теж швидкість іде. В общем, люди, Мала Катеринівка чекають допомоги. Дуже, я не скажу, що багато, але ну, є пошкодження і будуть ще пошкодження. Пошкодження домівок, пошкодження людей. Також, може, даже будуть заходити групи, можуть заходити групи ворога. Ну, але ненадовго, і їх будуть знищувати. Люди, звісно, будуть у вас там ще фатальні випадки. Жінки, в принципі, з дітьми жінки уїжджають. Зараз я подивлюся подалі ще, може, щоб я не помилилася. Це довго буде тримати цей... Оці групи, вони зайдуть ворожі, ну, якісь ДРГшки, да, невеликі групи, і вони займуть територію, землю. І прийдеться людям оттуда уходити. Але потім буде удар, і, в принципі, їх оттуда погонять. На дні Мала Катеринівка, двійка чаш, вдача, допомога. Звісно, буде десь, ось, опять підтверджується, десь на якихось частинках зайдуть групи ДРГ частково десь з краю. От. Ну, будуть вбиті люди, але і їх також вб'ють, і потім їх оттуда погонять. Ну, дно теж яскраво все показало. А надалі воно буде. Це беремо десь впродовж півроку. Все. Бережіть себе. Всіх обняла, поцьомала. Па-па.